Це магазин Меркадона в Іспанії. Зараз подивимося, що тут можна взяти. Так, є у нас трохи малина є. Вона є по знижці зараз, бо жовтий цінник. Була вона невідомо скільки, але зараз вона коштує євро 98 за 180 грамів. А взагалі вона коштує 11 євро за кілограм. Це таку маленьку я візьму. Так, є в нас тут полуниця. Полуниця в нас коштує, не в нас, а в них, коштує 5,25 за кілограм. І тут її на 4,23, 800 з копійками грамів. Так, є в нас різані вішанки. Так, це те, що мені треба. Вішанки в нас коштують 8,45 за кілограм. Тут 258 грам, 2,18 євро. Є тут навіть черешня. Черешня то минулорічна, вона вже така, капець, її їсти не можна. Я минулого року так попалася, що вона така гидотна була. Я з неї варення зварила. Так, скільки тут кілограм її коштує? 13,50 євро. Це в нас лохина. 3,15 коштує 225 грамів. Така баночка. Лохина, до речі, дуже тут смачна. Це єжевика. Бачите. І вона коштує євро 80. Там, скільки ж там грамів? Так, можу сказати, кілограм коштує 14,40. І що тут ще нас цікавить? Більш нічого нас тут не цікавить. Тож, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Шампіньйони, можу сказати, коштують 4,76 за кілограм. І, ну, мабуть, все. Коричневі шампіньйони стоять 6,76 за кілограм. Все, будь ласка, ваша підписочка. Через пару днів я ще йду на ярмарок та буду там знімати ціни. До зустрічі!